Останніми роками у Черкасах був досить серйозний бюджет розвитку. Чи цікавились ви станом справ, як формуватиметься бюджет на наступний рік?
Так, ми працюємо вже, і я скажу, що, напевне, одне з пріоритетних завдань нашої команди – це буде виділення 100 мільйонів гривень на ремонт доріг у місті Черкаси. Значить, одне із наших пріоритетних завдань – це зменшення вартості проїзду і пільгова компенсація тролейбусному парку для учнів, студентів, можливо, навіть це будуть і вчителі. Сьогодні ми вивчаємо це питання, і я відвідав тролейбусний парк. Ми ждемо від них пропозиції, як зробити так, щоб кожен житель міста Черкаси відчув, що влада соціально направлена.
Так, колишній міський голова був, можна сказати, противником комунальних підприємств. Ваша думка, підприємства якої форми власності мають обслуговувати містян?
Я за будь-яку форму власності, державну, комунальну, приватну. Але в першу чергу я вважаю, що це повинні бути комунальне підприємства, які сплачують, прозоро сплачують бюджет кошти і які дбають про соціальну захищеність своїх працівників.
Дякую. А також місто наразі має багато кредитних боргів перед світовими банківськими установами. Чи є якісь ідеї, як розраховуватись поступово?
Поступово потрібно розраховуватись, тому що незалежно від того, коли буде останній платіж, все одно ми, жителі міста Черкаси, повинні платити свої борги, ті, які брала міська рада. І я думаю, що ми будемо шукати шляхи оптимального вирішення цих питань. Подивимося, який буде курс національної валюти, які ці кредити, і будемо вирішувати питання, коли найзручніше і найдешевше буде для міста Черкаси погашати той чи інший кредит.
Які глобальні проекти хочете втілити протягом найближчого, можливо, року?
Ну, я вважаю, що бульвар Шевченка це буде одним із пріоритетних напрямків, починаючи від алеї, яка йде посередині бульвару Шевченка, закінчуючи капітальним ремонтом дорожнього покриття з збереженням всіх зелених насаджень. Це обов'язкова умова, ту, яку я ставлю, значить, обов'язкова транспортна реформа, придбання нових тролейбусів і запуску їх сьогодні по бульвару Шевченка і на найвигідніші маршрути.
І так як я у своїй програмі сказав, програма Євродвір. Ми хочемо сьогодні зробити декілька дворів, щоб містяни подивилися. Якщо ця програма їм підійде, ми готові впроваджувати її почергово, не просто там на окрузі того чи іншого депутата, а готові її згідно з зверненням жителів міста Черкаси втілювати в їхніх дворах. І я скажу, що найголовніше, напевне, це буде справедливий розподіл бюджету розвитку між 42 округами, незалежно від депутат, від якої політичної сили прийшов сьогодні в місто Черкаси. Але не депутат повинен вирішувати, а жителі, які проживають на тому окрузі. Це повинно бути народне віче, це повинні народні збори бути. І потім вони повинні звертатись до депутата, і депутат повинен вносити свою пропозицію до бюджету. І ми доб'ємося, що кожен житель міста Черкаси відчує турботу міської влади.
Нині багато українських міст активно працюють над програмою енергозбереження. Як це буде реалізовуватись у Черкасах щодо муніципальних установ, так і житлових багатоповерхівок?
Так, ви знаєте, це теж одна із головних наших програм, програма енергозбереження. І я думаю, що ті гасла і ту програму, яку ми висвітлювали в період передвиборчої кампанії, 75% компенсації за утеплення приміщень повинно бути з міського бюджету, 25% за рахунок жителів міста Черкаси. Що стосується шкіл, то в нас по одній з європейських програм зараз 3 школи наші повинно бути утеплено, до кінця закінчено. І я думаю, що ми будемо продовжувати це питання, тому що це дає сьогодні нам змогу ефективно заощаджувати кошти, які ми зайво сплачуємо за тепло.
Так, і яким бачите розвиток міських парків і скверів? Дуже багато дискусій навколо цього, що вони занепадають, що є незаконна торгівля, наприклад, там тютюном чи алкоголем. Ваша думка щодо цього?
Моя думка, що потрібно навести елементарний порядок спочатку, тому що щось останні півроку в скверах і парках замість відпочинку дійсно почали розвиватися чи то самовільні кафе, чи то самовільні наливайки. Я думаю, це буде негайно припинено, і ми повернемо парки у те русло, в якому вони повинні рухатися.